Вітаю! Сьогодні поговоримо про добрі новини. Я абсолютно переконаний, що влада, як і обіцяла, майже повністю подолала політичний кумізм. Насправді куми є і зашкварні, і відомі, але вони сьогодні менше впливають на прийняття рішення. Сьогодні, от як стало зрозуміло, на перше місце вийшли брати, а не куми. Я маю на увазі про братів Стефанчуків. От головний брат Руслан Стефанчук, який голова Верховної Ради України і не перший, і не другий чоловік згідно Конституції парламентсько-президентської моделі, попав в історію з загальними зборами Національної академії правових наук, де він в обнімку з одіозним Сергієм Ківаловим намагався провести на посаду очільника Академії правових наук депутата «Слуги народу» Копиленко. Щоправда, суддівський і юридичний корпоративний вплив, особливо харківського походження, не допустив цього, і президентом Академії обрано Володимира Журавля, а Копиленко ці вибори програв, але тим не менше громадськість побачила, як радісно Ківалов і Стефанчук обговорюють долю судової системи і Академії правових наук. До речі, це та Академія правових наук, яка, умовно кажучи, нічого не робила і нікому не була потрібна, але з приходом у владу Стефанчука втричі її збільшилося її фінансування. Ну, досі достеменно невідомо, що на більше як сто мільйонів там відбувається, але в всякому разі традиційне марнославство наших політиків і правоохоронців, які хочуть стати академіками, бо раніше академіками Академії правових наук були Табачник, Медведчук, Литвин і, ну, майже всі начальники, які до права мають таке відношення, як я до ботаніки, а стали академіками або членкорами. А сьогодні за цю академію взявся Стефанчук. Тому бюджет зріс до більше ста мільйонів. От хотів він набрати свого керівника, не вдалося. Він отримав головну премію цієї академії, найвизначнішого юриста всіх часів і народів. І, правда, є добра новина, академія на другий рік повномасштабної агресії Росії позбавила статусу академіка Медведчука. Запитали, що там з Табачником, сказали, що ніби його позбавляли статусу, але невідомо коли і як, тому що, як я вже казав, важко сказати про якусь системну діяльність академії, яку зараз хочуть реанімувати, і всі хочуть стати академіками. І проблема не в тому, що ми з бюджету платимо всім академікам, навіть Академії правових наук, а в тому, що це, ну, от своєрідний як такий бонус. Раніше були всі професори у владі, а тепер будуть всі академіки. Але не Ківаловим і однієї академії правових наук Відомі брати Стефанчуки. Інший брат, який теж знаменитий своєю кар'єрою в КВНівській команді «Три товстуни», вирішив захистити від впливу помаранчевих, демократичних і інших громадських активістів таку собі Ізовітову. Це бойова подруга Медведчука, яка ще в дві тисячі двадцять другому році мусила бути переобрана, бо закінчились два терміни, в головній інституції адвокатів України, в Національній асоціації адвокатів України. Це така монопольна структура після так званої судової реформи Порошенка, де всі повинні платити внески. На одних внесках не менше ста мільйонів, там в Академію правових наук треба пролобіювати бюджетні гроші, а тут ви очолюєте громадську інституцію, де всі вам платять гроші, і ви серйозно впливаєте на ситуацію. Так от, інший брат Стефанчук Микола появився в цій інституції, і як Руслан Стефанчук разом з Ківаловим, так він з Ізовітовою обговорювали те, як нам жити і захищатися від корупції і правопорушень. За це Ізовітова йому вручила е, нагороду найвидатнішого адвоката двадцять першого століття. І так потихесеньку, потихесеньку ці два брати підтягують до себе вплив на систему правових, судових та інших відносин. Я вже мовчу про сімейні речі, бо в Київському університеті Шевченка їхні дружини і родичі дружин скоро складуть найбільш потужну сім'ю в Інституті права Київського національного університету. І дивлячись на цю історію, згадується не просто хабар голови Верховного суду України, а про те, що, очевидно, наші ілюзії, що судова реформа йде і кудись вона прийде, марні. Бо смотрящі змінилися судової системи, хабарі зросли, але сподіватися, що в Україні будуть захищати пріоритет, буде сповідуватися пріоритет права, будуть виконуватися закони, і пересічний громадянин буде впевнений, що е, є справедливість, поки що марно, бо вже не куми, а брати стали віп-персонами або впливовими гравцями на ринку або в системі судових відносин. І колишні очільники і смотрящі судової системи часів Януковича, їхні друзі і колеги, бо роблять вони, на жаль, спільну справу, яка не має жодних відношень до правдивої судової реформи, де в повазі закон і права людини.